До куки. Бери до куки. Бери до куки. Я я я куки. Мама там воду кому так маленько. Бодай, бодай, ти куки, бодай, бодай.
Падай на ку... на руки? Скажи, пригай на ручки.
Бери.
Пригай на ручки. До Мії пригай. Том, кажи, Том.
О, катає.
Кусає?
Так. Де я? Де я?
Дерево, дерево.
Так. О, буде, а я люба моя ам катайте.
Бачу великі.
Привіт, потім я куки на мама, потім на мія. О, давай там.
Стрибай, Том. <laughs>
Не два тебе. Лобу тебе.
Злапаєш його? <laughs> Злапаєш його?
О! О! Том! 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 Давай до куки! Давай! Давай! Том! Давай!
Стрибай, Том, стрибай. Мієчка, не тряси, та Том боїться.
Не, не, не будемо так, потім і будемо так. Там.